Привіт! Давай знайомитися. Мене звати Мікі. І сьогодні я розкажу тобі про правила поведінки з тваринами. Навколо тебе існує дивовижний світ живих істот, створених природою. Деяких з них ти можеш побачити щодня на вулиці або ж удома, інші мешкають у дикій природі. Я розповім тобі про те, як треба поводитися з деякими видами тварин, як убезпечити себе від можливих нещасних випадків під час спілкування з тваринами. Усі ми знаємо, що тварини наші друзі, але є тварини, яких потрібно боятися. Це хижаки, дикі звірі, хворі, бродячі, бездомні собаки та коти, миші та пацюки. При зустрічі з дикими тваринами потрібно пам'ятати правила. Не наближайся і не намагайся торкнутися незнайомої тварини. Ти можеш її налякати, а вона у відповідь може завдати тобі шкоди, вдарити або ж укусити. Пам'ятай, що особливо кольорово яскраві комахи привертають до себе увагу своїм забарвленням. І буває, хочеться узяти їх у руки, щоб роздивитися. Це небезпечно, оскільки багато з них є отруйними видами. Якщо ж ти, наприклад, зустрів на вулиці незнайому собаку чи зграю собак, і вони дивляться у твій бік, то, по-перше, що треба зробити? Не рухатися у бік тварин, не панікуй, не зли тварин і різко не втікай. Цим ти можеш роздратувати собак, і вони поженуться за тобою. Намагайся обережно йти в протилежний бік або залізти на дерево чи сховатися. Собака по своїй природі мисливець, тому ніколи не тікай від неї. Вона може подумати, що тебе треба зловити, і побіжить за тобою. Навіть якщо ти боїшся собаки, не показуй цього, бо собака не терпить боягузів і може вкусити тебе. Ще одне, не годуй чужих собак і не зачіпай їх під час сну. Вони можуть розгніватись. Ніколи не давай їжу з руки. Пес може ненароком тебе вкусити за руку. Якщо раптом ти бачиш небезпеку від звіря, клич на допомогу. Не підходь на вулиці до безпритульних кішок і собак. Не гладь їх і не бери їх на руки. Вони можуть бути хворими, а деякі тварини можуть вкусити без попередження. Не можна дражнити тварин, бити їх або кидати в них каміння чи палиці. Не намагайся відібрати у тварини корм. Не чіпай дитинчат тварин. Це може викликати агресію у дорослої тварини. Не можна цілувати тварин, навіть домашніх кішок і собак, тому що вони часто риються в землі і в них на морді багато мікробів, які при поцілунку можуть передатися людині. Ніколи не чіпай гніздо птахів, тим більше не ламай його.
Після гри з тваринами обов'язково потрібно ретельно вимити руки з милом. Запам'ятай, кожній тварині потрібна любов та ласка, але для кожної людини головне її життя і здоров'я, і не варто їм ризикувати. А мені вже час їхати. Я прощаюсь з тобою до побачення.